Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з сімнадцятого по двадцять третє липня. десять гривень. Добрий ранок, сік, є різні смаки, мультифрукт, яблуко, виноград та інші. Новинки, квас Опілля. Білий, чорний по двадцять дві гривні. Попкорн зі смаком сиру Панда п'ятнадцять гривень сто грамів. Чипси Хрум п'ятдесят грамів за тринадцять гривень. Шоколад молочний Міленіум сто грамів за шістдесят дві гривні. Чай Ахмат Ті сімдесят чотири гривні за сто грамів. Вершки до кави двісті грамів за п'ятдесят п'ять. Чипси Лейс тридцять гривень за шістдесят грамів. Рукавички господарські, міцні, є розмір М, Ікс Ель, ціна шістнадцять гривень за одну пару. Такі новинки приїхали. вісімдесят вісім гривень набір гачків настінних на клейкій основі. Така новинка органайзер із шухлядкою пластиковий. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Савекс порошок для прання, вага триста грамів, ціна двадцять дев'ять і є по двадцять вісім. Тайд аквапудра, вага триста грамів для кольорових речей сорок сім. Савекс ополіскувач для тканин вісімсот мілілітрів сімдесят дев'ять. Сілан за дев'яносто дев'ять гривень сімсот сімдесят грамів. Тайд аквапудра для ручного прання тридцять дев'ять. Кондиціонер у гранулах двісті п'ятдесят грамів за сімдесят дев'ять. Ленор по сто дев'ять гривень. Кондиціонер майже вісімсот мілілітрів. Тесорі кондиціонер сто дев'ятнадцять гривень за сімсот шістдесят грамів. Є багато різних ароматів від Тесорі. Чула багато хороших відгуків на цей кондиціонер. Кисневий відбілювач Міс Хелен один кілограм за сто одинадцять гривень. Порошок Вухастик для прання дитячих речей два кілограми сто грамів за сто п'ять гривень. Грюнвальд по двадцять шість двадцять сім гривень триста п'ятдесят грамів. Аріель Аквапудра п'ятдесят дві гривні триста грамів.
Гала для автоматичного прання тридцять шість, для ручного тридцять дві гривні. Савекс кілограм та двісті грамів сто двадцять дев'ять. Тайд аквапудра два кілограми та сто грамів за двісті сорок дев'ять гривень. Савекс три кілограми чотириста п'ятдесят грамів за двісті дев'яносто дев'ять. Персіл кілограм та двісті грамів сто сорок дев'ять. Гала аквапудра три кілограми шістсот грамів триста тридцять дев'ять. Лоск двісті сорок дев'ять гривень два кілограми чотириста грамів. Спрей для тіла парфумований La Riva Happy Vibes двісті мілілітрів сто дев'яносто дев'ять. Тафт Шварцкопф лак за сто вісімдесят три гривні двісті п'ятдесят мілілітрів. Прокладки урологічні Тена Леді дванадцять штук шістдесят дев'ять. Белла Фотін за тридцять три гривні. Є декілька варіантів. двадцять штук у упаковці. Котекс щоденні прокладки вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят шість штук. Олвейс сорок чотири гривні двадцять шість штук. Тампони Тампакс сімдесят сім гривень за вісімнадцять штук. Діскріт щоденні прокладки тридцять чотири гривні за двадцять штук. Діскріт шістдесят штук за вісімдесят чотири. Белла Фотін сорок дві гривні, в упаковці десять штук. Такі прокладки Белла по сорок дев'ять гривень сім штук в упаковці. Прокладки Натурелла тридцять дев'ять гривень, десять вісім штук, а ось такі за сорок чотири. Ватні палички сто штук на дерев'яній основі, ціна десять гривень. Олвейс прокладки двадцять або шістнадцять штук в упаковці за дев'яносто сім. Натурелла дев'яносто дев'ять гривень двадцять штук, сто сімдесят дев'ять гривень сорок штук в упаковці. Нівея Мен гель для гоління сто шістдесят дві гривні. Арко піна вісімдесят одна гривня двісті мілілітрів. І такий варіант за вісімдесят одну гривню також. Арко крем для гоління п'ятдесят шість, бальзам від Нівеї двісті двадцять дві гривні. Набір станків для гоління чотири штуки на три леза дев'яносто дев'ять бік. сто чотири гривні джилет чотири станки на два леза. сто тридцять п'ять гривень Бік Флекс три, три станки на три леза. сто дев'ятнадцять гривень станок із двома змінними картриджами на три леза. Бік Міс Солей сто сорок три гривні, чотири станочки.
Станок для гоління Big Pure, одна штука двадцять шість гривень. Для чутливої шкіри двадцять дев'ять гривень. Станок Big Flex три Комфорт, одна штука сорок дев'ять. Леді Карамель, крем для депіляції вісімдесят чотири. сто сорок дев'ять гривень коштує вода туалетна жіноча Ловіт сто мілілітрів. Ліро капсули для прання дитячих речей дванадцять штук вісімдесят чотири. Солар капсули для прання, тут їх є три види, для білих речей шість штук, для кольорових речей дванадцять капсул і для темних речей чорних шість капсул. Ціна двісті дев'ятнадцять. Загальна кількість двадцять чотири. Савекс капсули десять штук за сто двадцять дев'ять для кольорових речей. Аріель двадцять дві капсули за триста сорок дев'ять. дванадцять капсул за двісті чотирнадцять. Сіф крем проти жиру. Ціна сімдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Акційна ціна на Глейд вісімдесят чотири гривні. Гелевий освіжувач сто вісімдесят грамів. Клін засіб для миття вікон та скла вісімдесят чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Набір блоків для унітазу три штуки, Бреф сто п'ятдесят дев'ять. Колор Актив. Їжак гель для чищення унітазу вісімсот сімдесят мілілітрів тридцять сім гривень. Доместос сто сімнадцять гривень один літр. Сіф антиналіт п'ятсот мілілітрів за вісімдесят чотири. Пінкстаф ціна сто двадцять дев'ять гривень. Є різні засоби для чищення поверхонь універсальний, для ванної кімнати, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Промакс гелевий засіб за сорок дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Велнекс засіб для прочищання труб чотирнадцять гривень сорок грамів. Бреф засіб для чищення унітазу сімсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Гель для душу маленький марселець, ціна шістдесят шість гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Сейкард з розпилювачем шістдесят три гривні двісті двадцять п'ять мілілітрів. сімнадцять гривень гель для душу об'ємом триста мілілітрів.
Шампунь для волосся. Об'єм один літр, ціна вісімдесят одна гривня. Сульсена шампунь пілінг сто шістдесят дев'ять гривень за сто п'ятдесят мілілітрів. Сульсена паста дев'яносто дев'ять гривень. Шампунь міцелярний для волосся Сенсі Profi Care. Ціна вісімдесят вісім гривень, чотириста мілілітрів з розпилювачем. сімдесят сім гривень коштує бальзам-кондиціонер двісті мілілітрів. Пантін шампунь для волосся чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять. Лореаль шампунь чотириста мілілітрів сто шістдесят дев'ять. Бальзами по сто двадцять дев'ять гривень двісті мілілітрів. Сухі шампуні Шаума об'єм сто п'ятдесят мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Old Spice шампунь бальзам три в одному чотириста мілілітрів сто тридцять три гривні. Качечка кряка тридцять сім гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Засоби для інтимної гігієни п'ятдесят дев'ять гривень мило триста сімдесят мілілітрів. Лактацид сто шістдесят дев'ять двісті мілілітрів. І такий варіант за шістдесят чотири. Тверде мило, набір п'ять штук по сімдесят грамів Grand Charm за сорок п'ять гривень. Віддав мило дві штуки по сто тридцять п'ять грамів вісімдесят чотири. Бомбочки для ванни за сімнадцять гривень. Набори твердого мила від Дуру чотири штуки дев'яносто одна гривня і чотири штуки по сто грамів сто дев'ять. Дак, засіб для туалету, диски сто дев'ять гривень, дві штуки по тридцять шість мілілітрів. сто шістдесят чотири гривні коштує Gillette станок із змінними картриджами чотири штуки на три леза. сто тридцять шість гривень набір станків Gillette одноразових чотири штуки жіночі. дев'яносто дев'ять гривень коштує зубна нитка Oral-B, довжина п'ятдесят метрів. Зубна паста Aquafresh шістдесят дві гривні сімдесят п'ять мілілітрів. п'ятдесят мілілітрів за сорок чотири. Лісовий бальзам, комплексний захист тридцять чотири, сімдесят п'ять мілілітрів. Зубна паста Colgate сімдесят п'ять мілілітрів сорок дев'ять, п'ятдесят мілілітрів тридцять дев'ять. Блендамед зубна паста три ді White шістдесят одна гривня сімдесят п'ять мілілітрів. Блендамед по тридцять чотири гривні. Саніно дев'яносто мілілітрів за тридцять гривень. Дав антиперспірант стік жіночий сто шістнадцять гривень.
Дав кульковий, ціна шістдесят чотири. Фа кульковий антиперспірант шістдесят три гривні. Нівея по шістдесят три. Арко дезодорант чоловічий вісімдесят дві гривні спреї. Фамен спрей дев'яносто дев'ять. Рексона антиперспірант жіночий сорок чотири. Зубна паста Parodontax сто дев'ятнадцять гривень за сімдесят п'ять мілілітрів. Дав спреї жіночі за дев'яносто чотири гривні, є декілька ароматів на вибір. Ватні диски від Сафі сто двадцять штук за двадцять чотири гривні. Фарба для волосся Палет за вісімдесят дев'ять. Фарба для волосся Авена шістдесят п'ять гривень. Тафт від Schwarzkopf Піна Мус сто вісімдесят чотири двісті мілілітрів. Пропустила я кулькові від Фамен шістдесят дев'ять, Нівея Мен сімдесят три і Рексона сімдесят одна гривня. Так, а ще якась є Рексона за сорок чотири. Давайте перевіримо. Так і так, сорок чотири гривні. Щоб дізнатися, чи є у вашій Аврорі, можна ввести ось цей код у додатку. Так, давайте сфокусуємо. дев'яносто дев'ять вісімсот сімдесят один. Продиктуємо. Не обов'язково йти в магазин, можна просто ввести в додатку і перевірити, чи є. Також в Аврору привезли дуже багато нової канцелярії, різноманітних товарів для школи. Такі рюкзаки по триста сорок дев'ять гривень. Такий варіант триста сорок гривень, триста сорок дев'ять. Багато є кишеньок і бокові. Так, позаду ось так він виглядає. Кольори є в асортименті. Такі із пеналом теж різні кольори є на вибір. Ціна теж триста сорок дев'ять. Такі за триста дев'яносто дев'ять. Вони тільки в чорному кольорі. Набір стікерів канцелярських для нотатків тридцять чотири. Пенал ціна сто двадцять дев'ять. Такі по сімдесят сім. Такий от варіант за сто дев'ятнадцять. По п'ятдесят дев'ять. І з великим замочком по сто двадцять дев'ять гривень.
сто двадцять дев'ять гривень пенал. Є і по двадцять чотири, і такий двадцять чотири, і такий двадцять чотири, ці по вісімдесят вісім. Ручки автомобілі. Дві штуки за сімдесят сім. Набір маркерів текстових шість штук за шістдесят дев'ять гривень. Дуже багато є цікавих ручок, олівчиків. Ось це, наприклад, олівчики. Тут є гумка-стирачка. Так вона повертається. Ціна п'ятдесят гривень. Так, якось натиском воно під'їжджає сам стержень. Хочу акуратно, але не виходить. А, ось тут. Мама мія. Тут натискаєте і олівчик під'їжджає. Набір кулькових ручок чотири штуки за вісімдесят вісім. Такий набір квітковий, дві ручки за тридцять чотири. Шкатулка органайзер для зберігання прикрас. Кольори є в асортименті: білий, такий бірюзовий колір і синьо-білий. Ціна сто сімдесят дев'ять. Є органайзери для зберігання прикрас по п'ятдесят дев'ять. В двох варіантах ось такі ще. І шкатулка органайзер для зберігання прикрас за шістдесят чотири гривні. Це пластик, а це екошкіра. Стрічка декоративна, дзеркальна, сорок дев'ять гривень. Набір для дитячої творчості, картина алмазами. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Є дівчатка, я так розумію, різні сезони. Зима, весна, осінь, а літо де? Нема. А може, а може ось це літо. Як думаєте, це по сезонах чи ні? А ще з новинок ось такі брелки для ключів, веселі курочки. Ціна двадцять дві гривні. На цьому буду відео закінчувати. Дякую вам, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного дня. До нових зустрічей!